Новий рік на Вінниччині цьогоріч буде по-справжньому зимовим. Вперше за кілька років синоптики прогнозують сніг і морози. За даними Вінницького обласного центру з гідрометеорології, у вівторок та середу невеликий сніг, пориви вітру до 20 метрів за секунду й ожеледиця на дорогах. Оголошено жовтий рівень небезпеки. Температура вночі сягатиме від 2 до 7 градусів морозу, вдень до 5 з позначкою мінус. У четвер і п'ятницю опадів не прогнозують, зате морози посиляться. А вже на вихідні буде незначне потепління та мокрий сніг.
Ми очікуємо невеликий сніг, що завтра, що 31 січня. Це все завдяки тому, що циклон, який на північному заході, буде переміщуватись по території України. Температура теж буде по-зимовому вночі 2-7 градусів тепла, вдень 0,5 морозу. 1 січня вже на погоду, в новому році 1 січня на погоду Вінниччини буде впливати вже область високого тиску, опадів не буде, але температура збережеться морозна, нічна ще знижиться трохи більше до 6-11, а денна буде 2-7 морозу.